На виконання цієї програми виконавчий комітет міської ради разом з комунальним підприємством водопровідного господарства «Бориспільводоканал» здійснювали заходи щодо підвищення ефективності і надійності функціонування системи водопостачання та водовідведення, які забезпечують поступове поліпшення якості питної води. Водоспоживання в місті Борисполі здійснюється з артезіанських свердловин Сеноман-Кайловського і Юрського водоносних горизонтів. Послугами «Бориспільводоканал» користується тридцять дев'ять і одна десята тисяча жителів міста і триста сорок дві організації і підприємств. Динаміку водоспоживання за останні три роки наведено в таблиці. Ви бачите, що якщо взяти цифри, скільки подано води в систему у тисячах метрів кубічних, то з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік, якщо подивитися, то кількість води зменшилась у дві тисячі десятому році в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком. Чому зменшується кількість використання води? Тому що, звичайно, не так багато в нас зараз підприємств, які працюють у місті Борисполі і використовують воду. І, звичайно, коли вводяться в індивідуальному секторі лічильники холодної води, тоді споживання також зменшується. От. А лічильників у нас вже зараз облаштовано більше вісімдесят відсотків споживачів, особливо це багатоповерхові будинки, тому і зменшення йде води. І там же у третій колонці ви бачите втрати від поданої води тисяч метрів кубічних. Втрати складають, якщо взяти дві тисячі восьмий рік було вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка, дві тисячі дев'ятий рік двадцять один цілих чотири десятих, дві тисячі десятий рік двадцять один цілих три десятих відсотки. От. Це не значить, що втрати води ми отримуємо тільки там, де в нас пориви, де вода витікає із труб по причині там безгосподарності ведення своєї діяльності Бориспільводоканал. Втрати у нас виникають від того, що у кожному будинку багатоповерховому, хочемо ми того чи не хочемо, але йде безоблікові витрати води, безоблікове споживання води. Якщо взяти навіть ті самі місяці, які у нас є літні, коли йде полив прибудинкової території, от зараз, коли була висока температура, ми ж просимо наші будинкові комітети, просимо ті самі ЖЕКи, щоб висаджувались квіти, вони поливаються, але поливаються вони водою, яка не обліковується, тому що внутрішньобудинкові системи обліку, ми по них не ведемо розрахунки, ведемо розрахунки по квартирним вузлам обліку і по середньому споживанню на одного проживаючого у квартирі. Оце звідси виникають втрати, втрати води. У нас ні одного порива по місту не було такого, щоб він був, наприклад, більше одних суток. Вони в будь-якому випадку, якщо є порив водопровідних мереж, цей порив ліквідовується або на протязі світлового дня, якщо не встигають до вечора, працюють і в нічний час.
Ну і плюс крадіжки води.
Звичайно, крадіжки води і в квартирах, і в приватному секторі.
Роботи всі по проєктно-кошторисні і підготовлена документація на проведення тендера по закупівлі обладнання на реконструкцію наших каналізаційно-насосних станцій. Також передбачені невеликі кошти на ремонт водопровідних мереж. І якраз у цьому році планується до кінця року ці всі кошти залучити для того, щоб виконати ті роботи, які передбачені бізнес-планом і договором на використання цих тридцяти двох мільйонів гривень. Ну, роботи, звичайно, по цій програмі продовжуються так, як вона у нас передбачає виконання всіх робіт до дві тисячі двадцятого року.